Друзі, мої вітання. Сьогодні 29 жовтня 2021 року. Ми знаходимося на демонстраційному полі компанії «Сингента», яке розташоване в Саратському районі Одеської області, в господарстві СВК «Родина». Поруч зі мною знаходиться технічний експерт компанії «Сингента» Олександр Сутик. Доброго дня, Олександре.
Доброго дня, Антон, доброго дня, колеги.
Ціль нашого візиту на дане поле – оглянути стан посіву озимого ріпаку та подивитись, як спрацювали наші продукти. Олександре, розкажи, будь ласка, про особливості посіву озимого ріпаку на даному полі.
Колеги, посів відбувався 23 серпня сівалкою Horsch Focus по технології No-Till. Ширина міжрядь 35 см, попередник ячмінь озимий, норма висіву ріпаку 500 тисяч на гектар. Сіяли практично в сухий ґрунт, але тим не менше сходи були отримані через 10 діб. Від моменту посіву до сьогоднішнього дня тут випало орієнтовно 10 мм опадів. Як бачимо, ріпак на сьогоднішній день розвивається добре і фаза розвитку складає в середньому від 6 до 8 листочків. Що стосується захисту, в другій декаді вересня був проведений захист із продуктом Карате Зеон в нормі 0,2 літра на гектар проти комплексу шкідників, особливо таких як личинки білана капустяного та личинок капустяної молі, а також хрестоцвітних блішок. В подальшому, в третій декаді вересня був проведений захист із таким продуктом як Сетар в нормі 0,5 літра на гектар, в суміші із Фюзілад Форте в нормі 1,5 літра на гектар. Давайте пройдемо і оглянемо, як спрацювали продукти.
Ходімо.
Друзі, як бачимо, гербіцид Фюзілад Форте спрацював відмінно, проконтрольовано падалиця, злакові буряни. Також ми не відмічаємо пошкоджень шкідниками, а відповідно Карате Зеон якісно також попрацював проти комплексу шкідників. Відповідно, по захисту продуктом Сетар ми з осені закриваємо три питання. Перше – це морфорегуляція, друге – це контроль хвороб і третє – ми покращимо перезимівлю. Відповідно, паклобутразол в складі продукту Сетар якісно впливає на морфорегуляцію рослин ріпаку, вже починаючи з осені. Також діюча речовина дифеноконазол сприяє нам якісному контролю хвороб ріпаку, особливо з осені це вже фомоз. Та в комплексі цей продукт будує наші рослини ріпаку, накопичує більшу кількість цукрів в органах рослини, покращує розвиток кореневої системи. Відповідно, ми покращимо і сприяємо кращій перезимівлі рослин ріпаку. Пропоную надалі обстежувати цей посів та повідомляти вам особливості.
Дякую.
Дякую тобі, Олександре. Друзі, на цьому ми завершуємо наш огляд даного поля. Вам кажу до нових зустрічей на наших полях в наступному році.